Рівно 2 роки тому з Юрієм Олеговичем ми писали програму про Homo Sovieticus, формування і психологію людини радянської. Сьогодні ми проговоримо про руйнування совка в головах. Добрий день.
Вітаю вас.
Юрій Олегович, 90-ті буремні роки. Зараз кругом ширяться відео, там, де люди знімають тіктоки, влаштовують вечірки в стилі 90-х і чомусь романтизується цей період. Я пропоную сьогодні нам з вами зруйнувати ці всі міфи і, власне, розповісти про справжні 90-ті, що довелося пережити нашій країні, і, власне, в цьому контексті поговорити, чим ми відмінні від росіян. Згода?
Із задоволенням.
Перше слово, яке приходить в голову, коли ми кажемо 90-ті, це рекет. Власне, Юрій Олегович, хто такі рекетири, чим вони займалися, звідки взагалі пішло це явище?
Так. Я думаю, треба почати з того, що направду епоху 90-х надмірно іноді романтизують, окутують таким ореолом благородного бандитизму, забуваючи про те, що епоха 90-х – це злам усіх систем – політично, соціально, економічної. І тоді, коли на заміну плановій економіці постає поступово ринкова економіка, коли формується новий прошарок людей, яких ми пізніше будемо називати бізнесмени, то ми маємо усвідомлювати, що в Україні, як і на всьому пострадянському просторі, цей процес проходив своєрідно, адже долучається таке явище, як криміналітет, кримінальні угруповання, які прагнуть збагачуватися за рахунок тих людей, які лише роблять перші кроки на шляху підприємництва. І рекет – це фактично вимагання певної данини в обмін на ефемерну безпеку для тих людей, які займалися торгівлею, які робили перші кроки в бізнесі. І тими людьми, які це робили, були представники різних кримінальних угруповань, які фактично поділяли міста на сфери впливу. І через це підприємці, які тільки-но поставали в молодій незалежній Україні, вони змушені були платити певну данину. А ці гроші вони спрямовувалися в тому числі і для правоохоронних органів, ми говоримо про корумпованість цієї системи, для державних чиновників і таке інше. Потерпали молоді бізнесмени і в тому числі через кримінальні війни, палали кіоски, склади і таке інше. Але в будь-якому випадку в обмін отримували так званий певний дах, так зване кришування російською мовою. І треба відзначити, що пізніше, вже в середині 90-х років, це явище поступається іншому явищу, пов'язаному рейдерством, тобто воно переходить в іншу площину, коли масштаби збільшуються, коли незаконно фактично люди привласнюють великі підприємства або певні великі об'єкти.
І коли ми говоримо про рекет, ми говоримо про певну таку субкультуру тих людей, які намагалися впровадити певні соціальні елементи, які ми до сьогодні, якими ми стикаємося, наприклад, жити за поняттями. Це ті люди, які намагалися впровадити тезу про те, що іншого випадку, іншого варіанту, окрім як підкорення силі, немає. І важливо, що поступово вже на другу половину 90-х років ми маємо ситуацію, коли таке явище воно фактично зникає, воно перероджується, і сила держави, яка поступово зміцнювалася, сила державного апарату, в тому числі і силових структур, далися взнаки. Але в будь-якому випадку в культурі залишилося уявлення про той рекет, який був. І знову ж таки це було пов'язано з бідністю, з періодом, коли суспільство було в ситуації великих потрясінь, адже впала держава, незрозумілими були перспективи, безробіття, гіперінфляція, планова економіка зруйнована, і треба було будувати якусь суміш ринку з рудиментами старої планової економіки, до якої звикли люди. Люди все-таки більшою мірою були призвичайні до патерналізму. І така суміш, вона і викликала явище, про яке ми говоримо.
Наступне питання трендове. Чому саме малиновий піджак та чорний мерседес стали своєрідними символами епохи 90-х?
Справді, малинові піджаки – це символ епохи, і можна було побачити дуже багатьох чоловіків, які залюбки одягали піджаки бордового малинового кольору. І це був показник певної респектабельності, статусу, належності до привілейованого становища, багатства. Загалом мода, тренд на бордові або малинові піджаки, він виник завдяки дизайнеру Версаче, італійському дизайнеру, який на Паризькому тижні моди запропонував колекцію чоловічого одягу, де превалювали подібні кольори. Але для чоловіків Європи, Сполучених Штатів Америки така мода, вона не закріпилася, вони віддавали перевагу класичним кольорам. Натомість на пострадянському просторі, в Україні, зокрема, це стало своєрідною модою і ознакою так званих нових русських.
Треба відзначити також, що ця мода виникла багато в чому як відповідь на те, якою була взагалі легка промисловість і виготовлення одягу в Радянському Союзі. Давайте пригадаємо, яким бідним був асортимент одягу в СРСР, якими були тьмяними, блідими, сірими кольори одягу. І тепер, коли з'явилася така красива палітра, коли такі яскраві кольори виникли, це не могло не привабити чоловіків. Я навіть пригадую, що в школі, коли зникла та відома шкільна уніфікована форма, пам'ятаєте, коричневого або синього кольору, то в багатьох класах вирішували батьки, яку нову форму обрати для школярів, і віддавали перевагу саме бордовим піджакам. Навіть така культова телевізійна гра «Що де коли», то добре запам'ятався образ так званих безсмертних гравців, атрибутом яких була не тільки хрустальна сова, але й такий бордовий піджак. Тобто це елемент одягу, який до певної міри символізував таку силу, безсмертя, статус. І зрозуміло, що через роки така мода зникла, на сьогодні певний іронічний мем, але в будь-якому випадку він добре символізує епоху.
Я пам'ятаю, навіть Мавроді був в малиновому піджаку.
Звичайно.
Новорічне привітання його.
Звичайно.
Власне, наступне питання виникає у мене логічне про човників. Власне, так називали певну категорію людей. Можете для наших глядачів пригадати, хто такі люди-човники і чим вони займалися, на чому спеціалізувалися?
Ми знову говоримо про стратегію виживання, ми говоримо про страшну, насправді, економічну кризу, яка спіткала населення на початку 90-х років. Безробіття, гіперінфляція, втрата орієнтирів. Все це призводило до потреби переорієнтовуватися і шукати шляхи заробітку. І виникає цілий прошарок людей, які вирішують заробляти гроші в такий спосіб, що вони курсують між країнами, насамперед це Польща і Туреччина, купляють на оптових ринках товари, ті дефіцитні товари, яких не вистачало в Радянському Союзі, і їх перепродавали на місцевих ринках або в маленьких магазинах з певними націнками, і в такий спосіб заробляли гроші. Тут треба говорити про те, що це були ті товари, яких бракувало на ринку. Насамперед це одяг, це взуття, це шкіряні вироби, пізніше це певна побутова техніка, електротехніка, Давайте пригадаємо, якими популярними були відеомагнітофони, плеєри, тамагочі, ну трошки пізніше вже.
А тамагочі?
Вперше тоді, завдяки човникам, люди побачили і змогли купити варені джинси, кросівки Adidas, шкіряні куртки і багато іншого дефіцитного товару, який до того вони могли лише бачити десь з екранів або на якихось журналах бачити певні картинки. І важливо відзначити, що в соціальному плані човниками були ті люди, які фактично втратили роботу. Це вчорашні лікарі, вчителі, іноді навіть науковці, тобто люди з вищою освітою, які просто зрозуміли, що треба перелаштовуватися і шукати способи виживання в таких умовах. Це непроста робота, тому що люди долали великі відстані на автобусах, електричках, були певні автобусні тури, справді великими баулами, тими відомими сумками в клітинку, так, які, мабуть, досі можна ще побачити десь нам на ринках.
З сумками в клітинку.
І тут треба говорити поза сумнівом про те, що формується ядро підприємливих людей, тобто люди набувають навичок ведення бізнесу. З іншого боку, коли ми говоримо про човників, то ми говоримо про корупцію на митницях, ми говоримо про обхід правил, про слабкі державні інституції, про те, що фактично економіка не могла наситити ринок тими товарами, яких потребувало суспільство. Але в будь-якому випадку це ціла культура, яка заповнила ту нішу, яку не могла заповнити держава в цивілізований спосіб. Тому як елемент стратегії виживання, як визитівка 90-х років, явище човників, поза сумнівом, заслуговує на увагу. А сама назва пішла від того, що люди курсували як човники від одного берега до іншого, або є інша версія, як ткацький станок, який полотно певне йде з одного боку до іншого. І потім частина з них перетворилася на справжніх бізнесменів, дехто залишив таку роботу. Тоді, коли сама культура ринків поступається вже великим магазинам, торговельним мережам і так далі, то вже зрозуміло, що це явище набуває меншого значення. Слід наголосити також, що була певна еволюція тих країн, куди їздили човники. Якщо виключно Польща і Туреччина на початках, то пізніше це і Китай, це Гуанчжоу. Наприклад, вперше багато людей завдяки човникам побачили, що таке жуйка. І для багатьох дітей того віку, того періоду, чиє дитинство припадало на 90-ті роки, це були абсолютно дивовижні відчуття, особливо з тими наклейками, які були в цих жуйках. І можна перераховувати багато товарів, в тому числі і харчових товарів, яких так само бракувало. І тому це цікавий епізод в історії 90-х років, як на пострадянському просторі, так і в Україні.
Ви мені нагадали юпі.
І таке було.
Юрій Глибович, коли то все привезли, харчі, одяг, це ж треба донести, або навіть, так скажу, доперти, тому що то сумки такі важезні. І, власне, тоді виникає така штука, як кравчучка. Також своєрідний символ тієї епохи.
Угу.
Чому кравчучка? Що це за прилад такий чудовий з таким прізвищем?
Два колесика і ручка називається кравчучка. Такий був вислів. Це елементарний, примітивний складаний візок, який витримував вантаж до 100 кілограмів. Його можна легко було зібрати, вкласти в пакет, розібрати. І він, незважаючи на примітивізм, виконав важливу місію, важливу роль, тому що слугував таким засобом пересування, транспортним засобом для перевезення вантажів, елементарно на ринках, елементарно для дачників, різні сумки, баули, ті ж самі човники, про яких ми щойно говорили. Потрібно був примітивний пристрій, і саме такий візок і виконав таку роль. Загалом його винахідником був інженер Олексій Сергєєв, який на Київському авіаційному заводі спроєктував такий виріб. Він на початку 90-х років виготовлявся там мільйонними екземплярами, але навіть таке поширення, таке виготовлення, такі масштаби були недостатні, і багато людей вже самотужки виготовляли аналоги цих кравчучок. Таким був попит на такий візок. І, до речі, сам Леонід Кравчук, перший президент України, на честь якого було названо такий візок, він в інтерв'ю не ображався на те, що його ім'ям названо цей візок, і говорив навпаки про те, що він радіє від того, що цей виріб допоміг подолати бідність. Знову ж таки, це приклад того, як в народній культурі, фольклорі укріплюється певний феномен. І тоді, коли вже прагнули з приходом Леоніда Кучми, іншого президента, перетворити найменування на Кучмовоз, таке найменування не закріпилося і продовжуємо, мабуть, до сьогодні серед людей старшого покоління використовувати термін «кравчучка» на позначення подібних візків. Тому так, тому знову ж таки ми говоримо про дефіцит, ми говоримо про бідність, ми говоримо про погану логістику, про відсутність нормальних комунікацій, про проблеми транспортом.
Зараз вони модні.
Але це були реалії перехідного періоду, реалії зародження економіки молодої держави і призвичаювання до ринкової економіки.
Гроші 90-х. Цікава тема. Змінювалася економіка і змінювались гроші. Власне, які зміни відбувалися, чим люди розраховувалися?
90-ті роки – це період фінансової кризи, яка була пов'язана з гіперінфляцією і пошуком власної валюти, яка постала лише 96-го року. До 92-го року головною основною валютою був рубль, і в 92-го року постали купонно-карбованці. Думали, що це буде тимчасовий захід, і за кілька місяців виникне вже нова власна українська валюта. Але так сталося, що, власне, 4 роки проіснували купонно-карбованці, які спочатку були вирізними, інші в вигляді купюр. Але ці купони, вони дуже швидко обезцінювалися. І ми маємо справу з шаленими показниками інфляції. 92-го року понад 2000%, а 93-го року понад 10 тисяч відсотків. Тобто фактично виготовлялися купюри все більшого і більшого номіналу, доходило до 1 мільйона. І знецінення заощаджень, які були у людей, це так само про 90-ті роки. Паралельно люди розуміли, що єдиною такою міцною, твердою і надійною валютою є долар, але валюти не вистачало. Ми говоримо про ціле явище валютчиків, які стояли там біля ринків, біля метро, біля вокзалів. Тобто нелегальний такий продаж, коли люди прагнули певні збереження в щось конвертовувати. 96-го року, тоді, коли головою Національного банку України був майбутній президент України Віктор Ющенко, постає власна національна валюта – українська гривня. І друкували, виготовляли паперові купюри в Канаді, Великій Британії. І вперше на самих купюрах були українські гетьмани, філософи, державні діячі. Тобто навіть дизайн купюр, він говорив про традиції українського державотворення. Поза сумнівом, створення, утвердження національної валюти – це був дуже прогресивний крок, який багато в чому допоміг зупинити бартер. Адже ні для кого не секрет, що зарплату багато людей на початку 90-х років отримували у вигляді тієї продукції, яку виробляло те підприємство, де, власне, працювала ця людина. Це було і, не знаю, там, і борошно, і цукор, і бензин, і все, і каструлі, і все, що завгодно.
Як в моєму випадку.
І, поза сумнівом, це не є ознакою нормального розвитку економіки. А поява національної валюти, яка і обмін купонів на гривню, стало першим кроком для стабілізації валютної системи в країні. І в будь-якому випадку ми говоримо про те, що суспільство потерпало від великого стресу, пов'язаного з обезціненням грошей. Тут треба додати також, що радянське населення мало великі заощадження на своїх картках, на книжках, перепрошую, і це так само дуже вплинуло на усвідомлення тих людей, які протягом багатьох років відмовляли собі, своїм родинам сподіваючись на те, що ці книжки їм пізніше допоможуть.
На книжках.
Тому ці аспекти вони були важливі, але в будь-якому випадку варто говорити про те, що Україна пройшла такий шлях і стабілізувала до певної міри валюту, хоча приклади гіперінфляції існували, як відомо, і в майбутні періоди, але не така галопуюча, як вона була на початку 90-х.
Власне, ще одне питання щодо 90-х, дуже цікаве, це чому було настільки мало товарів за кордону, залізна завіса ж впала вже.
Дуже справедливе питання, але треба звернути увагу на те, що великі компанії, взагалі бізнес за кордону, він побоювався постачати товари до пострадянського простору, до України, беручи до уваги нестабільну політичну ситуацію, відсутність логістики належної, торговельних мереж і, власне, той рекет, ту стадію і той стан криміналітету, який існував в Україні, в Росії на той момент. І фактично це все призвело до того, що такими кустарними способами через човників, через нелегальні канали, через корупцію на митницях товари постачалися до України. Хоча тоді, коли вже держава зміцнювалася, тоді ми бачимо певні інвестиції, ми бачимо появу певних брендів вже, власне, в нашій країні. Тобто це ситуація тимчасова, яка була пов'язана з формуванням нової економічної моделі. І така була стадія набуття досвіду і суб'єктності, власне, Україною.
Я, власне, на початку програми сказала, що ми поговоримо про те, чим ми відрізняємося від Росії. Тут я дозволю собі кілька <laughs> слів вже сказати для наших глядачів. Ми дуже відрізняємося від Росії. У них було більш поширене кримінальні елементи. В Україні воно все торкнулося, але не так. Росія більш злиденна була все одно. І наші люди, якщо знаходили якісь способи заробітку, то там алкоголізм, наркотики і таке інше, воно прям розквітло в цей період, а додалися ще ветерани афганської війни, і там повний, не будемо про це казати. І, власне, в цьому наші сусіди дуже відмінні від нас, тому що ми шукаємо, як зробити собі добре, в плані добробуту свого, заробити гроші, облаштувати хату, вони шукають, як зробити добре в забутті своєму. Тобто тут про це, власне, ми і не будемо з вами дуже серйозно говорити. Останнє питання. Як 90-ті вплинули все-таки на подальшу долю України? Чи негативно, чи позитивно, чи пережили ми їх та й добре?
Складне питання, до певної міри філософське, мабуть, і відповідь буде не така швидка, не така однозначна.
Початок 90-х років – це період зародження молодої держави. Рідко коли молодий організм одразу є стійкий, а мало коли молодий організм є настільки витривалий, щоб в нього не було жодних хвороб. І в політичному плані в Україні не відбувся транзит еліти. Тобто при владі опинилася та ж сама вчорашня партійна радянська комуністична номенклатура, яка взяла на озброєння демократичні гасла і здобула владу. Зрозуміло, що протягом періоду 90-х років відбувається зрощення влади і криміналітету, формується олігархат, формуються промислово-фінансові групи, криза в відносинах між гілками влади, між законодавчою, виконавчою владою, президентом України. І все це створює підґрунтя для подальших політичних криз, які потім вилилися в майдани, відомі події, які були такими реперними в історії України. Другий важливий момент, ми сьогодні говорили про нього вже кілька разів, це економічний фактор. І та адаптація, і той стрес, який відчували люди, які звикли до патерналізму радянського гатунку, а відтепер мали ставати суб'єктними, це неодмінно впливало на все життя України. І в умовах безробіття, в умовах гіперінфляції, в умовах появи такої серйозної соціальної стратифікації, все це не могло не вплинути на подальшу долю України, не могло не вплинути на особливості становлення бізнесу, на особливості формування кланів і таке інше. Ми не можемо не говорити про культурні, мовні питання, питання ідентичності, які за великим рахунком є засадничими. І з одного боку ми радіємо і згадуємо про те, що на початку 90-х років відбувається певний ренесанс української мови. Ми згадуємо про те, що відбувається так звана архівна революція, і люди нарешті дізнаються правду про репресії, про голодомор, про так звані білі плями в історії. Але паралельно давайте не забувати, що в медійному просторі домінує російський продукт. Телевізор, який був головним засобом масової комунікації в 90-ті роки, він мовив не просто російською мовою, він мовив російськими трендами, він навіював ностальгію за Радянським Союзом, він навіював ностальгію за фактично Homo Sovieticus. І в цих умовах треба відверто визнати, що 90-ті роки призвели до суттєвих проблем в плані формування єдиної ідентичності. Навпаки, вони призвели до розколу ідентичностей, регіональних ідентичностей.
І за мовним фактором, за тим, хто є герой, а хто антигерой на Сході і на Заході, беручи до уваги релігійний чинник, все це давалося знаки, коли ми говоримо про єдність країни. І пізніше, коли на різних виборах одна частина країни голосувала за один політичний фронт, інша частина України віддавала перевагу, тобто демократам, а інша частина фактично про кремлівським або прокомуністичним політичним силам, це неодмінно формувало хворобливий стан розвитку суспільства. 90-ті роки – це період, який зароджував громадянське суспільство. Революція на граніті, вона була таким одним з перших, але важливих елементів, коли прості люди, молодь виявила суб'єктність. Я, мабуть, сьогодні не вперше використовую це слово, і заявили про свої вимоги, заявили зріло, причому говорили не лише про ковбасу, а говорили про конкретні політичні вимоги. Тобто це вже до певної міри зрілість того молодого громадянського суспільства, яке дуже важливе. І подальші ініціативи, подальший рух і молоді, і різних верств населення, які сьогодні достатньо потужні, це те, що вирізняє Україну від Росії. Це те, чого ніколи не було, особливо якщо брати до уваги вже період після Єльцина в Росії, це те, що вирізняє нас від Білорусі, і це те зерно, яке проросло пізніше вже в 2000-х роках. Тому, як і будь-яка історична епоха, вона, напевне, не може бути оцінена чорно-білими мазками. Вочевидь, ми маємо говорити про палітру оптики, яку можна використати для розуміння цієї епохи. І тут, з одного боку, зародження державності, з іншого боку, серйозні прорахунки, які були пов'язані в тому числі від хитань в геополітичному плані. І, мабуть, це те, чим би я хотів би завершити, тому що чи не ключовою проблемою, яка призвела до можливості наступу Росії повномасштабної війни, є те, що протягом багатьох років Україна ніяк не могла зробити вибір. Вона між Сходом і Заходом. Декларуючи європейські цінності, вона постійно тяжіла до Росії, побоювалася втрачати контакти, аргументувала економічними зв'язками, родинними зв'язками і таке інше. А в результаті фактично росіяни чинили серйозний вплив на політичний устрій, обіймаючи посади, контролюючи цілі сфери життя України. І Така геополітична невизначеність, вона допомогла тому, що мешканці багатьох територій Донеччини, Луганщини, Криму, вони, поза сумнівом, не стали повністю симпатиками Путіна, але тоді, коли Путін скористався такою роз'єднаністю, коли він скористався полярністю думок наших громадян, йому вдалося анексувати, захопити території. Але ми дуже сподіваємося на те, що правда, що ті реально демократичні надбання, які має Україна, вони дадуть свої результати. І так, як сьогодні світ розуміє, де правда, де добро, а де зло, то завжди добро переможе, світло переможе темряву. І зрештою ми будемо говорити про 90-ті роки як про цікавий епізод в нашій історії. Ми будемо робити певні уроки з тих подій, тому що, на превеликий жаль, наша історія, в тому числі новітньої доби, вона демонструє ту тезу, яку ми іноді не хочемо повторювати, але яка не втрачає актуальності. Мова йде про те, що історія нас вчить тому, що вона нічому не вчить. Тому будемо сподіватися, що ми засвоїмо уроки, в тому числі неприємні, негативні, уроки трагічні, і вийдемо на новий шлях, на шлях державотворення, на шлях побудови тієї країни, про яку всі ми мріємо.
Я вам дуже дякую.
Дякую вам.